Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Від 30 до 50% західної допомоги Україні було розкрадено, заявив польський експерт-викладач, колишній урядовець та екс-секретар польської делегації парламентської асамблеї НАТО Петр Кульпа. За його словами, із цих коштів можна було б скласти річний бюджет підтримки для країни. В той же час ще в листопаді минулого року в одному з ефірів на зустрічі експертами, економістами обговорювалось буквально наступне, далі мовою оригіналу.
Я вам скажу більше, в кінці листопада будуть приїжджати сюди спеціальні представники, які супроводжують весь американський бізнес по всьому світу. В Індії, в Африці, в Азії, в Східній Європі в тому числі. Вони будуть робити певний due diligence. Due diligence партнерів, due diligence приватного бізнесу в Україні, due diligence субконтрактора в Україні і так далі, і так далі. Тобто вони будуть проводити таку ґрунтовну річ. Я скажу більше, буде підсилюватися складова моніторингу витрачання американських коштів. Ми знаємо, що Байден тоді підписав таємний указ, це був квітень 22-го року, тобто фактично він розпространив американське кримінальне право і на Україну. А що це означає? Це означає, що ми знайдемо, ми, мається на увазі американські платники податків, знайдуть кожну копійку, кожну копійку. Ну, ми, мається на увазі, це як кажуть американці.
Зрозуміло.
Вони знайдуть кожну копійку, яка була витрачена на українські контракти, яка десь осіла в якихось консалтингових компаніях, в якихось посередниках і так далі, і так далі. Тобто вони будуть бачити фактично і ефективність використання своїх коштів.
Ревізія таки приїхала. Екс-нардеп військовий Купрій розносить Єрмака Зеленського. Слухайте самі мовою оригіналу.
Неприємно, що адміністрація Байдена покриває фактично корупцію наших діячів, військового керівництва, військово-політичного керівництва в країні. І нічого не каже. Тобто ти на них слухай, ти їм все розказуєш, да, ну, машуть, кивають цими головами, як сказати, велике занепокоєння, стурбованість, але всі ж знають, куди уходять гроші. Всі знають оборудки. Американці, якщо хочуть щось дослідити, вони за декілька днів тобі можуть розказати, де відмили і куди пішли гроші, які вкрадені там на армії, на будь-яких транзакціях по світу. Але цього не робиться, не робилось. Я не знаю, чи буде робити це адміністрація Трампа, але однозначно я бачу по останнім подіям, що Зеленський не сприймається як лідер української нації, який взагалі не українець. От. І з ним не хочуть розмовляти. Єрмак їздить, вже куди тільки він не їздить на зустрічі, з ким тільки не через, значить, Там якісь з-поміж них людей домагаються цих зустрічей, але вони не проходять так, як він хоче. Їм дали від воріт поворіт. Навіть лобісти, яким вони платять мільйони, ну нічого не можуть вдіяти в цих ситуаціях, окрім просто організувати якусь зустріч в коридорі або біля туалету. І от оце несприйняття адміністрації Трампа Зеленського, воно дає перше надію, що його захочуть не те, що там змінити, але адміністрація Трампа захоче те, що відбулися демократичні вибори в Україні, і на результат уже в результаті інших виборів будуть інші люди, з якими будуть вести розмову. Порошенко використовував тоді Демчина, фактично очолював СБУ, хоча був заступником, але реально він керував всім. Я добре знаю його, і від прокуратури це був Матіос. Анатолій Матіос, не Юрій Луценко. Всі думають, Юрій Луценко був генеральним прокурором. Ні, Матіос був. І Матіос по факту виконував всі забаганки Порошенка, а Юрій був, я його дуже добре знаю, він зі мною в комітеті був в одному, ми сиділи поряд на одному кріслі. Він говоряща голова, можливо, гарний хлопець, зараз гарні передачі робить, в ЗСУ служив, але реально він не впливав на ситуацію. Так от, Порошенко застосовував практику переслідування депутатів, але тоді, на той момент я був депутат, вони намагалися там щось проти мене робити, у мене була депутатська недоторканність. І це, я вважаю, величезна помилка в тому, що Зеленський, це, знаєте, таке популістське гасло було, давайте позбавимо депутатів недоторканності. Коли треба було винести в залу реальну справу, де депутат крав, це ж не просто була недоторканність, це була особливість притягнення депутата до кримінальної відповідальності через процедуру обговорення і голосування в Верховній Раді. Це ніякої проблеми не було. Прийшли, показали на комітеті, заслухали, проголосували, зняли недоторканність, все, затримали. Ну, звісно, він міг, наприклад, там втекти. Так зараз всі тікають. Без проблем. Домовляються, заносять хабарі, носять Татарову, цьому Єрмаку, все, без проблем, всі залишають країну, а правоохоронці роблять вигляд, що вони не помітили. І генеральний прокурор, а ну що, я сам обурений, я обурений. Ну, ви знаєте про ці останні випадки. Так ось, тоді я жорстко висвітлював корупцію от Порошенка і його оточення, і я був захищений. Я знав, що проти мене справу не сфабрикують, і вона, коли її винесуть в Верховну Раду, то ніхто не проголосує за це, тому що це абсурдні були б речі. Ось, так і в цій ситуації депутати, якщо б була депутатська недоторканність, вони б, слуги народу зараз, які є, вони би вже, ну як скажімо так, зрадили Зеленського, але це так, знаєте, сказати, як сказати, швидко піднята виделка не вважається кинутою, так, от на підлогу. То, ну, перевзулися так, але це могло призвести до позитивних речей вже наразі в парламенті. Парламент би міг би взяти владу в свої руки, ну, можемо так сказати, продемонструвати дійсно, що у нас конституція є, що у нас парламентська, президентська, не президентська республіка, і могли фактично вже рухати нас вперед.
Віталій Купрій, екс-нардеп, а нині військовий, пише: мій товариш каже, що Єрмак, Татаров втечуть в рашку, Зеленський сяде, бігти нікуди. Останні події показують, що Залужний віддав наказ на зачистку, посадку всіх кротів. А Тарас Чорновіл продовжує: зелені відкрито продовжують зливати країну. Тарас Чорновіл. На жаль, драма з здачею міст не пройшла. 72-га бригада нині пошарпано, фатально порідніла героїчна бригада вже відведена на відпочинок, відновлення ротацію, яка могла б зберегти контроль над містом. Ефективну оборону зірвана при допомозі провокаторки Безуглої. Напередодні фінального ворожого штурму ЗЕ прибирає досвідченого командира, залишає бригаду обезголовленою. Але ж після виходу з міста, коли, як люблять казати наші пропагандисти, війська відійшли на більш вигідну позицію, мала бути лінія підготована і повинні були там виявитися інші підрозділи, яких не завели на ротацію. Мали, але оборону на ділянці продовжує тримати 72-га. А офірними цапами для українців вимальовують невеликий, майже неозброєний батальйон ТРО, який взагалі не спроможний виконувати такі завдання, що передбачало після здачі новий глибокий прорив фронту, удар на Курахове чи на захід до межі Донецької області, щоб не задумав ворог, йому була потрібна ослаблена ділянка фронту. Чи це неспроможний вистояти навіть до ранку невеликий загін тероборони легкої піхоти без техніки прикриття, але це вже явно не про війну, а про брудну політику і нечестиві домовленості. Те, як зараз, скориставшись емоційним дописом журналістки з 1+1, запустили кампанію, що у всьому винувата сотня чи дві бійців, які елементарно не могли б стримати ворога, тільки підтверджує припущення, що йдеться про бажання декого повністю віддати ворогу всю Донецьку область. Шукали лише тих, на кого можна зіпхнути вину і відвести звинувачення від головного винуватця. Він тим часом в Сумах нагороджував бійців 82-ї бригади, яка виконує абсолютно незрозумілу місію в рашистській Курській області. З Курщини наші відійдуть незабаром, мабуть, за пару тижнів. А Донеччину ворога коли як заберемо. Але в цій грі далеко вже не шахи, а в Чапаєва такі аргументи значення не мають. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.